Вітаю, друзі! В цьому відео розкажу про модель в сьомому масштабі. Ця модель ZD Racing DBX-07. Вона виконана в стилі пісочної багі. Схожа модель від компанії ZD Racing є в 10 масштабі, вона називається DBX10. На неї робив вже декілька відеоглядів, на каналі є і тести в різних погодних умовах. Модель дуже практична, дуже класна. Ця модель вже йде набагато більша, вона так само і набагато потужніша. Я поміряв її довжину ще без запаски, яка тут кріпиться, вона йде в комплекті, та вілібару. Вже вона составляє 63. Якщо тут ще додати, буде ще 5 або і 10 см до її довжини. Дуже велика. В мій невеличкий гараж вона поміщається тільки без коліс. Я не знаю, я зараз, можливо, спробую поставити сюди на неї колеса і показати, як вона буде виглядати на колесах. Але це буде ще набагато вище і ширше. В комплекті з моделлю йде пульт керування. Це вже стандартний пульт керування, який йде з машинками ZD Racing. Там є в 16 масштабі і на колекторних моделях він трошки простіший. В основному всі безколекторні і всі більш-менш там від 10 масштабу вони вже йдуть з такими пультами керування. Також в комплекті з машинкою йдуть 5 коліс, 4 встановлюються сюди на передні задні ступиці і одне на запаску. Додатково йде вілібар, хоча такі моделі в стилі багі вони не часто використовують вілібар, тому що воно більше нібито для монстрів, щоб їздити на двох колесах, але тут це можна встановлювати і можна буде практикувати якісь різні варіанти експлуатації такої моделі. Також в комплекті буде каталог з запчастинами. Дуже круто, що вони нарешті хоча б в сьомий масштаб почали класти сюди ключики для того, щоб можна було прикручувати колеса, гайки колісні, тому що восьмі масштаби, 10, ну 10 там маленький ключик, а от восьмі масштаби чомусь вони туди не кладуть ці ключі, і це ну прям дуже незручно шукати ключ для того, щоб прикрутити колеса. Але от сьомий масштаб вони сюди поклали. Вілібар, запасний двосторонній скотч і ще є ось такі липучки для того, щоб можна було додатково фіксувати акумулятор або замінити старі. І дві є ще стяжки. Ось такі йдуть в комплекті колеса. Дуже прикольно виглядає, класний протектор. Шини тут доволі такі м'які, зважаючи на такий масштаб і розмір колеса. Диски пластик, але вони Саме компанія ZD Racing достатньо якісні завжди роблять колеса, як диски, так і шини. Все проклеєно. Ще додатково є ось такий набор таких винтів для того, щоб можна було зробити, ну, трохи красивіший сам диск, більш таке декоративна прикраса. Поставити колеса в цьому відео, всі колеса на цю модель, в мене, скоріш за все, не вийде, тому що просто розміри мого такого невеличкого гаражика, вони не дозволяють це зробити. Але ось так, якщо приблизно хоча б одне поставити, то можна побачити, що кліренс достатньо великий і модель стає набагато ширшою і об'ємнішою. Виступ достатньо широкий. Тут є такі проставочки для того, щоб колесо було трошки ширше виставлено. І з задньої частини запаски ось тут встановлюється. Дуже класно вони навіть у таких дрібницях роблять це ZD Racing достатньо якісно і класно. От запаска стала і стала дуже чітко, ніяких люфтів, навіть без закручування гайки, все дуже класно зафіксовано. Ну і ось так це виглядає. Це повний набор RTR, тому тут є в наборі одразу встановлені як акумулятори, так і буде зарядний пристрій, хоч невеличкий один, але ним можна буде заряджати ті акумулятори. Далі по ходовій. Тут стоять 4 амортизатори, вони металеві, вони маслонаповнені, вони регульовані по жорсткості пружини, і вони мають, ну, ось такі декоративні шлангочки, типу як для переливу масла. Це все декоратив, як на 10-му, так і на 7-му масштабі. Але найголовніше, що сам корпус — це алюміній, є можливість регулювати пружину, це масло, доволі таки класно і практично. Бувають невеликі такі проблеми з амортизаторами на ZD Racing, це їхнє підтікання. На 7 і 8 масштабі дуже часто можна з таким зустрітися. Це не така уж і велика проблема, але просто треба розуміти і бути готовими до того, що амортизатори можуть підтікати навіть на нових моделях. Це ось такий один з невеликих мінусів, можна сказати, моделей ZD Racing. Ходова тут частково метал, частково пластик. Важелі, рычаги перед-зад, вони з пластику, але Вони дуже такі виготовлені масивно, тобто це не якісь там маленькі перегородки або якийсь там тонкий пластик. Дуже все масивно виглядає, як і має бути на автомобілях такого масштабу. Ступиці або матачини, вони алюміній, як перед, так і зад. Тяги регульовані, тут теж частково метал, це шарові ці вставочки, шарніри і ця тяга, яка регулює пластикові ці наконечники. Це дуже зручно, коли не повністю метал, тому що менше люфтів, коли пластик контактує з металом. Дуже практичні, класні тяги. Вони також дуже часто їх можна зустріти на інших моделях, просто підбираються по розміру. Так само тут є, як і на 10 масштабі, тут є стабілізатори перед та зад. Дуже зручне відкривання корпусу. Ще хотів сказати про те, що тут є освітлення перед і зад. Ось ця вся лампа, це все освітлення. Тут ззаду вона трошки менша. Я підключу, покажу. Візуально дуже круто виглядає. ZD Racing вони роблять автомобілі як і достатньо високої якості, по характеристикам класні, і вони достатньо приділяють уваги саме зовнішньому вигляду. Можна сказати, що практично всі їхні моделі вони дуже класно візуально виглядають, як і 10 DBX, як і їхні 8 траги, 7 масштаб, також є 7 масштаб On-Road, теж дуже круто виглядає. Я покажу ще EX16 трошки пізніше, On-Road в 16 масштабі. Моделі, ну, візуально вони дуже круті. Дуже зручне ось це відкривання корпусу. Кліпси є ось тут, буде дві кліпси з передньої частини. Ось так воно буде вставлятись. Просте піднімання корпуса. І тут же можна побачити повністю шасі та електроніку. Також ще в комплекті є ось такий сервопривід. Він тут необхідний для того, щоб його можна було додатково встановлювати і ще гальмувати ось тут біля центрального диференціалу, для того, щоб можна було центральний вал його теж за допомогою сервопривода гальмувати центральним валом. Це як такий додатковий механізм, який можна сюди встановити. Можна встановлювати, можна ні. Хто буде користуватись, хто ні. Його дуже часто встановлюють на on-road, там колеса менші, там трошки по-іншому буде використовуватись модель, тому, можливо, там це і буде цікаво. Шасі низ повністю металева. Тут зверху ці труби Теж метал. Сервопривід тут металеві шестерні на 25 кг, регулятор 150 А, мотор 4282, він вже тут має два вентилятори, радіатор охолодження. Виглядає все дуже масивно, як і в принципі має виглядати на такому масштабі електроніка і інші запчастини. В наборі йдуть два акумулятора LiPo 3S на 5000 мАч. Вони достатньо непогані, хоч і мають невелику токовіддачу, але на якийсь перший час це дуже зручно, коли модель вже йде з акумуляторами і вони вже входять в цю модель. Якщо порівнювати з моделями, які купуються без акумуляторів, то треба розраховувати і додавати їх завжди у вартість, тому що це завжди акумулятор і зарядний пристрій. Тут воно все є, тому можна вже в ту ціну, яка вказана на модель, вже більше нічого додавати не треба. Тільки батарейки для пульта керування і все. А так, в принципі, модель одразу готова до використання. Провода для підключення виведені так, що це буде перемичка, і виходить так, що з двох акумуляторів по 3 банки буде 6S йти на сам регулятор. З передньої частини так само є ось такі на амортизаторах декоративи, їх можна просто навіть знімати, якщо вони комусь будуть заважати, можна залишати. Ще є плюс про те, що тут є такі пильнички на всіх амортизаторах, як перед і зад на ZD Racing, це теж їхній плюс. Тут так само спереді регульована, але замість тяги тут вже зроблено у вигляді рычага. Рульове керування так само метал. Тут є і серво-север з регульованою гайкою, можна буде коригувати, регульована тяга. Тут ще знов-таки додатковий плюс про те, що вже встановлений приймач в захисний бокс, теж плюс в цілому для моделі. Трансмісія повністю метал, диференціали мають теж там металеві стальні шестерні, всі привода вони в металі і частини шасі, теж які кріпляться, вони металеві. Тут є частково пластикові частини, але основне шасі воно металеве, і такі запчастини, які будуть нести на собі більші навантаження, вони теж зроблені з алюмінію. Привода та підшипники теж метал. Тут Дуже багато металевих запчастин на цій моделі, тому надійність має бути на високому рівні. Ще додатково підключу живлення на регулятор для того, щоб хоча б показати ще, як буде виглядати освітлення. На жаль, не виходить це зробити більш об'ємно, для того, щоб можна було вже на колеса встановити, трошки їм прокатити і показати з всіх сторін, тому що розміри гаража не такі великі. Тут ще є класний момент. Зараз я підключу пульт керування. Ось так виглядає. Ну, вона дуже ярко світить, дуже ярко. Тут, да, і вага самого шасі теж ще навіть без колес, але вона вже, ну, мабуть, в такий світлий час ця підсвітка не так класно ярко світить. Ну, але для розуміння, для того, щоб зрозуміти, що вона є, і насправді вона дуже ярко світить. Дуже класна штука — це ось ця передня підсвітка. Вона регулюється з пульта керування. Тут третім каналом вона може бути перемикання ось це по кругу освітлення, потім центральне освітлення. Міняється колір, червоний, зелений, синій, такий рожевий або фіолетовий, білий. Ось таке блимання переднього світла, блимання різних кольорів, знов таки цього по кругу. В вечірній час це буде виглядати просто супер. І ось такі бігаючі в різні сторони, і все. Тобто варіанти підсвітки різні, і дуже класно вони ось це зробили, що є такий от додатковий функціонал, коли можна ще поміж того, що вже модель виглядає візуально класно, ще можна і за допомогою вже встановленої підсвітки, тобто докупати нічого не треба, це стандартний набор. Загальну інформацію про цю модель я розказав. Можливо, у вас будуть якісь додаткові питання, чи, можливо, у вас буде якась інформація, яка зможе ще якось додати більше інформації до цього відеоогляду, то пишіть свої коментарі. Всім дякую, пока.